Співпраця продовжується. Польський суд буквально тижнями ухвалив рішення про те, що він забороняє будь-які блокади українського кордону, і це позитивне рішення. Тепер не буде жодних блокад. Українські далекобійники зможуть вільно їздити, перетинати кордон. І друге, те, що ми більше в Польщу не постачаємо такої великої кількості тих товарів, які створюють непорозуміння. Тобто ми транзитом проїжджаємо цю територію до Гданська, до портів і вивозимо це до Африки, третіх країн, нашу сировинну там агропродукцію тощо. Тому більше з Польщею немає. Вони ввели там різні стимули для своїх аграріїв. Для чого були ці всі протести і акції? Для того, щоб виторгувати в Європейської комісії. Це не було проти України. Фермери блокували для того, щоб виторгувати в Європейської комісії кращі умови для себе. Кредити, пільги, гранти, екостандарти. Вони ж, ви знаєте, Green Deal. І тому в рамках цього Green Deal є дуже багато моментів, які польські фермери страждають в податковому сенсі і іншому. А українська продукція, так як ми поки що не в Євросоюзі, на нас не розповсюджуються всі ці норми по зелених угодах, ми можемо вільно і конкурувати в ціні, і тому поляки отак от відреагували. Ну, цього року вже не буде блокад, так що можете заспокоїти <laughs> своїх читачів і бізнес, тому що є постанова суду, є момент другий про те, що ми транзитом перевозимо всю агропродукцію до інших країн.